Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Говоримо сьогодні про площу криволінійної трапеції. Маємо урок номер четвертий. Я думаю, що настала вже пора розв'язувати якісь трохи складніші завдачі, бо десь якісь базові знання ви вже дістали, і тому вартує подивитися до чогось трошки цікавішого. Отже, задача така: знайти площу фігури, яка обмежена графіком функції y дорівнює два ікс мінус п'ять і графіком її первісної, який проходить через точку А з координатами один мінус три. Так, значить, спочатку треба побудувати ту фігуру. Отже, треба розібратися, якими лініями обмежена наша фігура. Ну, перша це буде пряма y дорівнює два ікс мінус п'ять. На ній спочатку зосередимося, тобто я маю таку от пряму. Для того, щоб побудувати графік тої прямої, то добре би було побудувати таку якусь маленьку табличку і добре брати м, оці точки, де графік перетинає осі координат. Ну, то я візьму замість х нуль і замість y нуль. То якщо замість х нуль два помножити на нуль і мінус п'ять, то буде мінус п'ять. А якщо я замість y підставлю нуль, ну то от якщо я замість y підставлю нуль, то я буду мати два ікс мінус п'ять дорівнює нулю, і звідси х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Тобто отут я напишу дві цілих п'ять десятих. Так, тоді я ту табличку використаю, як вже буду будувати графік. Я думаю, що ви впізнали, що це пряма, правда? Так, тепер далі. Отже, тепер отут важливо є і графіком її первісної, тобто первісну треба взяти від отої прямої. Ну, якщо тут є y, то первісну позначимо y велике. І первісна буде два ікс квадрат на два мінус п'ять ікс плюс c. І та первісна проходить через точку А з координатами один, мінус три. Так, тепер давайте ми ту первісну м, порахуємо, конкретизуємо це, бо ми маємо, що вона проходить через точку з координатами один, мінус три. Так, то як я запишу? Первісну маю х квадрат мінус п'ять ікс плюс c. І тепер підставлю координати точки. Замість оцього y великого мінус три, замість х один. Так, і звідси, якщо обчислити це, один мінус п'ять мінус чотири, і перенесемо вліво, то це дорівнює одиниці. Тобто це дорівнює одиниці. Отже, наша функція друга, y дорівнює, буде виглядати так: х квадрат мінус п'ять ікс плюс один. Оце є наша оця друга лінія. Так, ви бачите, що це парабола, впізнали її, правда? Отже, для параболи що нам треба? Для параболи би здалися координати вершини і здали бися перетини з вісю х, з вісю y. Ну, дивіться, значить, давайте почнемо з перетинів. Якщо я підставлю замість y нуль, То я дістану х квадрат мінус п'ять х плюс один дорівнює нулю. І тут дискримінант виходить двадцять п'ять мінус b квадрат мінус чотири а c мінус чотири дорівнює двадцять один. І той ікс один і ікс два якісь будуть такі з коренями, і складно буде їх ставити. Ну, може, вони нам не будуть потрібними, ви подивитеся далі. Тому ми, я їх поки що залишу і не, не буду далі то продовжувати. Тепер візьму х рівне нуль, то y буде <clears throat> одиниця, і тоді я буду мати точку нуль, один. Тобто графік параболи пройде через точку нуль, один. Ну і вершину здалобися. Х вершини, то формулу, пам'ятаєте, мінус b я запишу на два а, то буде п'ять поділити на два, і це дорівнює дві цілих п'ять десятих. Так, y вершини порахую, то буде п'ять других до квадрату, мінус п'ять на п'ять других і плюс один. Так, двадцять п'ять четвертих мінус двадцять п'ять других і плюс один. І це, якщо обчислити, тут двадцять п'ять четвертих мінус двадцять п'ять других, то буде мінус двадцять п'ять четвертих. І плюс одиниця, це я дістану мінус п'ять цілих одна четверта. Тобто моя вершина буде мати координати п'ять других або дві цілих п'ять десятих і мінус п'ять цілих одна четверта. Так, давайте я напишу так, дві цілих одна друга і мінус п'ять цілих одна четверта. То є моя вершина. Так, тепер треба би було оце все е, будувати і знаходити, напевне, координати точок перетину тих двох графіків. Так, то тепер ми побудуємо осі координат, і я побудую оці два графіки. Так, ось перед вами є побудовані ті два графіки, я то побудувала за тими точками, котрі ми знайшли. Бачите, є пряма наша і пряма і парабола, та, про котру ми з вами говорили. Так, і тепер залишилося знайти координати точок перетину цих графіків. Тобто оцю точку треба нам знайти, ось оцю. І отут вони перетинаються, і координати оцієї точки треба знайти. Так, то я маю дві функції, нагадаю вам ще раз. Я маю пряму y дорівнює два ікс мінус п'ять. І я маю ту функцію, котра є її первісною, то є парабола наша х квадрат мінус п'ять ікс плюс один. Так, тепер знайдемо, де вони перетинаються. То я буду мати х квадрат мінус п'ять ікс плюс один дорівнює два ікс мінус п'ять.
Так, розв'язую звичайне рівняння, тобто зрівнюю ті y, бо вони є однакові. Так, і тут я буду мати х квадрат мінус сім ікс плюс шість дорівнює нулю. І за теоремою Вієта тут легко знайти, що тут корені добуток шість, сума сім. Тобто я буду мати шість і один. Так, шість помножити на один – шість, і шість плюс один – сім. Так, отже, я маю, оця точка в мене буде шість, а оця точка в мене є один. Так, тепер де моя фігура? Ось тут моя фігура є обмежена тільки тими двома графіками. Ось вона. Так, яким чином би рахувати площу тої фігури? Ну, найкраще, на мій погляд, скористатися оцією формулою Ньютона Лейбніца, за якою ми рахуємо ту площу, то я запишу, що площа фігури може бути рахована як інтеграл від А до Б. В даному випадку нижньою межею цієї фігури не є вісь іксів, тому тут буде f від x мінус g від x, різниця між тими двома функціями dx. Що таке f від x, що таке g від x? Отже, наша пряма, це є верхня межа, тому вона то є наше f від x, а е, оця парабола то є g від x. Тобто вона є нижньою в даному випадку межею. І тепер, користуючись цією формулою, будемо рахувати площу. Так? То я буду писати тепер площу фігури. Отже, S фігури дорівнює. Так, отже, це є інтеграл. Починається межа, е, наша фігура від е, одиниці до, закінчується на шість. Тепер f від x, ми казали, це є наша пряма два ікс мінус п'ять, мінус парабола х квадрат мінус п'ять ікс плюс один. І оце є наша така підінтегральна функція. Так, тепер будемо рахувати той інтеграл. Тут трохи є роботи, трохи буде багато е, тих всіх рахунків. Але обчислення інтеграла завжди пов'язане з такими м, трохи громісткими обчисленнями. Тому давайте набираємося терпіння і будемо рахувати. Так, спочатку треба би спростити оцю підінтегральну функцію. То я відкрию дужки два ікс мінус п'ять мінус х квадрат плюс п'ять ікс мінус один. Так. Тепер треба звести подібні доданки. Інтеграл перепишу ще. Як я тут зведу? Значить, на початку я напишу мінус х квадрат, два ікс плюс п'ять ікс плюс сім ікс і мінус шість.
Так, тепер беру первісну. Первісна. Мінус х куб на три плюс сім ікс квадрат на два мінус шість ікс. І межі маю від одного до шести. Тепер спочатку підставляю верхню межу, отже буду мати мінус шість до кубу мінус двісті шістнадцять на три плюс сім і шість до квадрату помножити на тридцять шість. І це все поділити на два, мінус шість на шість – тридцять шість, мінус. Тоді, пам'ятаєте, та дужка. Тепер підставляю одиницю. Мінус одна третя, одиницю вже легше, плюс сім других, мінус шість, і це все треба обчислити. Так, ну тепер бажаю вам успіху в рахунках. То візьміть, спробуйте мене зупинити і отут оце все порахувати діло. Але тільки єдине, отут от вам порекомендую не поспішати оце все зразу зводити до спільного знаменника. Тут тридцять шість і два можна скоротити, тут буде сім помножити на вісімнадцять, мінус тридцять шість, і тоді плюс одна третя, і мінус сім других, то є три цілих одна друга, і плюс шість. Так. І отут, ну як можна рахувати? Можна би було двісті шістнадцять ділити на три, бо воно ділиться на три. Бачите, два плюс один – три, три, шість, дев'ять, то воно ділиться на три. То то вартує то поділити. То буде скільки? Якщо я мінус двісті шістнадцять поділю на три, це буде мінус сімдесят два. Так, плюс сім на вісімнадцять, ну то не маю куди подітися, тому що то обчислити, то буде сто двадцять шість. Мінус тридцять шість, і плюс одна третя, і мінус три цілих одна друга, і плюс шість. Так, ну я надіюся, що ви вже швидше, ніж я, то обчислили. І цікаво, чи у вас відповідь буде така, як в мене. Тобто я оце все рахувала, час не буду забирати, ви мене зупините і це все самі порахуєте. І в мене вийшло двадцять цілих п'ять шостих. Признайтеся, чи у вас вийшло таке саме. Ну, я надіюсь, що так само. А може ви в мене знайдете помилку, ну то подивитеся. Пошукаєте, може я щось помилилася, неправильно порахувала. Так, ну, принаймні, отака от є задача. Вона не є зовсім складна, просто треба помаленьку розібратися в умові. Далі я ще для вас маю таких кілька штук задач на обчислення площі криволінійної трапеції. То слідкуйте за тими новими відео на каналі. Не забувайте підписатися на канал, напишіть коментарі, як вам задача, ставте лайки і до зустрічі!